Поліції зателефонував заступник командира роти Тернопільська.
Ось так от, народ, друзі. <clears throat> Я затриманий.
М?
Я затриманий.
Звичайно.
Без підстав, без складення протоколу затримання.
Так. Саме так.
Їду в патрульній автомобілі. Відділ патрульний. В супроводі. Без доказів, без нічого. Не ознайомлений. Ну, їдемо далі.
Доброго дня.
А для чого ви мене на свій айфон клацаєте?
Час 10:20.
Хто вам таке сказав?
Для чого ви робили ці знімки?
10:28, точніше.
Прошу?
Для чого ви робили ці знімки?
Які знімки?
Стаття 126, частина
Ну, на свій телефон, власне.
Не знаю, щось помиляєтеся, блудите, напевно.
перша.
Капець ви безстрашні тут в Тернополі.
Може і так.
Я в шоці з вашої бездіяльності.
121.
Беззаконня вашого.
І частина друга 122. І частина п'ята 121.
Водій Сонати даємо назад. Водій Сонати даємо назад, така кашкає також.
Частина перша. Ну, попередньо, бо ще не знаю, що ми перевіряли там потім повторно. Так, перша.
Тут що, можна заїжджати?
Шевченка 10.
Тут не можна заїжджати, тут знак стоїть. На цю вулицю. Нема такого, як розвернулася.
Ну, добре, дякую. Скинете доручення мені, будь ласка.
Проїжджай.
Ну, на Viber можна цей номер.
Не підлягає.
А чого?
Андрій, визвеш один екіпаж, там, що, там повторність є передбачена евакуація, хай екіпаж збирає того буса, хай великого маніпулятора візьме.
Судова практика.
А не візьме.
Візьме великий 10-тонний, ну, є маленький евакуатор, є той великий.
А яка причина евакуації?
126 стаття, керування без документів.
Як це без документів?
Ну, не пред'явлення документів, неважливо.
Що ви взяли? Ну, у мене документи є, ви доказали, що в мене їх Ну, що їх в мене немає.
Можливо, є, не знаю. Я цього не знаю.
Ну.
Вже не потрібно, можете вже не пред'являти.
Добре.
Великий я ще таку машину грузив, ну, спринтера груженого брали, підносив.
Можете виходити з автомобіля.
Йдемо.
Ну, там тільки ні. А, звільнився, так? Добре, набереш.
От. Приїхали ми в відділ поліції.
Звісно.
Без протокола затримання. Так чого ж ви протокол затримання не склали? Ви знаєте, що протокол затримання складається на місці? На місці.
А якщо це неможливо, відділку поліції там чітко.
А чому це неможливо? Ну то складайте, затримуємо невідому особу, невідомого громадянина.
Невідому особу не можна складати.
Нема такого.
Ну то значить ви не можете мене забрати просто так без...
Встановити особу.
Можемо, не можемо.
На місці складається, навіть якщо я без документів.
Добре, не можемо. Все, в суд підете, оскаржите, напишете заяву і все буде.
Обов'язково підемо в суд і оскаржимо ваші бездіяльність.
Підете в суд і оскаржите нашу бездіяльність.
Так, беззаконність вашу.
Як?
Вашу беззаконну діяльність.
Добре, нашу беззаконну діяльність. Проходьте.
Ну проходьте, я пішла, я не пишу.
Давайте не будемо торгуватися.
А, ну добре.
Ніколи не може дати. То надати
Ханенко.
Типу не купили якогось шофера, що в житті стала є.
Хай записують, так, то що, затримання, не затримання.
Тримайте.
Так,
Потім він не каже свої дані. Немає. Іра, свої дані хай каже, що роботу, ну що. Заходьте.
Ну нічого не записують.
Будь ласка.
Це журнал не заповняється, значить, раз. Окей, куди далі йдемо?
Ходімо. Записали.
Ой, арештований я. Арештований. А можна ваше службове? Ви мені не представлялися.
Прошу.
Ви мені не представлялися, можна ваше службове? Щоб я знав. При затриманні. Хто бере участь.
Командира та прізвище там.
Палій Володимир Іванович, не трясіть рукою, будь ласка, бо я не можу читати так. Іванович, командир роти ОПП Тернопільської області, власник дійсно до 26 року, 26 липня, червня.
Алло. Та я вже в міському відділі.
Липня.
Затримано. Ну, поки ні, за ще годину точно ні.
Там нема нікого, там стоїть затримали водія, він їде містом. А тут треба.
Так, водія витягнули з машини, а машину забрали.
Алло.
Просто так.
Так, а подивишся, можливо, габарит або відкритий, чи є такий, чи може виїхати.
Добре. Плюс.
Якщо може виїхати, то вже далі позвониш і ми тобі скажемо, яка там стаття, що до чого. Там 126, 121, частина 4.
126, 121. Евакуація транспортного засобу. З тим затриманням, цим всім.
А чого цирк?
Ну, не, ви говорите, не вімкнув лівий поворот.
Чому там вбачається цирк?
На доказів не надали.
Так надамо, що ви хочете. Зараз розглянемо справу, підшиємо все.
Обов'язково.
Молотком по столі, і все.
Ви, хлопці, я собі уявляю, як ви будете спали після того.
Як?
Ну, з таким бездіяльністю цією вашою незаконною діяльністю.
А що незаконно?
Та тому що це бред.
Ви без бампера їхали чи ні?
Я їхав без бампера, тому що я був після ДТП.
Ну, тобто порушення ви вчинили по суті чи ні?
Я порушення не вчиняв. Бампер, відсутність бампера це не є порушення, хлопці.
Не є порушення? Ану прочитайте.
Та я вас прошу.
Алло. Алло.
Хлопці, в туалет.
Я хочу ту кімнату.
Той кінець самий направо. Наліво.
Почекайте.